Шановні п'ятихатці, 25 грудня 1979 року у Афганістан було введено радянські війська. Для тисяч наших солдат, їхніх батьків та матерів, дружин, дітей розпочалася жорстока, кривава війна в Афганістані. Тривожні дні чекання, безсонні ночі та тривоги, тривоги. Сьогодні ми вшановуємо пам'ять про тих, хто поліг в афганських ущелинах, та кланяємося тим, хто прийшов з війни живим, хоча з пораненою душею. Слово надається голові П'ятихатської районної державної адміністрації, депутату обласної ради Чепурку Володимиру Володимировичу.
Шановні учасники бойових дій, шановні учасники нашого зібрання, сьогодні виповнюється 34 роки від того дня, коли радянські війська ввійшли в Республіку Афганістан. Про події в Афганістані сказано чимало, але біль афганської війни постійно озивається вічною пам'яттю про тих, хто загинув там. Ця війна залишиться в наших серцях і серцях воїнів, котрі пройшли тією чужою землею. Афганці живуть поміж нас, вони є символом незламного фронтового братства, самовідданості, мужності та гуманізму. Молоді люди йшли туди не за орденами та медалями, вони свято вірили, що виконують інтернаціональний обов'язок. Не минула та війна і наш П'ятихатський район. 172 молодих юнака приймали участь у бойових діях. Сьогодні 112 воїнів афганців живуть на нашій П'ятихатській землі, з яких 40 інваліди війни, армії, загального захворювання.
Наш обов'язок пам'ятати про кожного нашого земляка, який побував там, надавати всебічну підтримку і допомогу. В районі діє програма щодо соціальної підтримки ветеранів війни, учасників бойових дій, наших пільгових категорій, наших соціальних виплат. Розумію, що ті кошти, які виділяються з районного бюджету, вони недостатньо для того, щоб вирішувати всі ті проблеми, які ви інколи піднімаєте. Але спільними зусиллями нам вдається окремо їх вирішувати. Ми в цьому році вирішили питання приміщення для громадської організації. Я думаю, воно буде доведено до логічного завершення, де ви зможете спілкуватись, проводити свої збори, вирішувати питання, які стоять на черзі денній. Ми плануємо провести реконструкцію пам'ятника загиблому Єрмоленко в селі Івашинівка. І є ще багато питань, які говорить ваш керівник, який піднімає питання, які потребують вирішення. Розумію, що не так просто, але це вже історія сьогодні. І ми повинні жити сьогоднішнім днем, майбутнім наших дітей, наших внуків. Ми повинні робити все можливе для того, щоб громадськість нашого району відчувала це. Якщо ми відкриваємо дитячі площадки, якщо ми відкриваємо дитячі садки, якщо ми проводимо реконструкції і створюємо навчальні виховні комплекси, то це вже добрі справи, добрі справи кожного з нас. Я хотів би побажати в цей день всім вам, шановні воїни-афганці, щастя, здоров'я, добробуту кожній родині, мирного неба та всього самого найкращого. Дякую за увагу.
Все більше спогадів і менше сподівань, і на чолі утрат сліди глибокі. Як непомітно приближає грань, що жде за нею про кінцевий спокій. Падали хлопці на чужій землі, а в них на м'яких долонях лінії життя такі довгі та прекрасні. Разом з ними загинули ще ненароджені їхні діти. Але вони вічно будуть жити у зболених, згорьованих, люблячих і палких материнських серцях. Вони живуть в пам'яті бойових друзів, продовжують усміхатися зі сторінок солдатських альбомів. Слово надається голові П'ятихатської організації ветеранів Афганістану двірнику Олександру Васильовичу.
Уважаемые гости, дорогие однополчане, В 2014 году мы отмечаем светлый праздник 25-летие вывода советских войск из Афганистана. Но сегодня мы с вами собрались на поминальный день. 25 декабря, день официального ввода войск. Начиная с этого дня началась героическая летопись афганской войны. На плечи наших парней свалилось неимоверные испытания. Последовали ранения и потери. И хотя бы это все было на чужой территории, но мы все прекрасно знали, что за нами наша Родина. И никто нас насильно туда не загонял. Сами писали рапорта, чтобы попасть служить в Афган, потому что были воспитаны мы в то время на тех идеалах. Ну, сейчас немножко неприятно слышать, я не говорю за молодежь некоторую, я говорю просто-напросто за наше поколение, которые или переиначились, или что-то у них в голове поменялось, ну так они сейчас говорят. Напрасно там были, никто мы. Но мы в то время, когда там были, стойко ребята перенесли все тяготы и лишения воинской службы, как говорится в присяге. Трое из наших земляков погибли на этой войне. Один пропал без вести. Погибшие наши. Миша Шиян, пожалуйста, за мной. Костыря Сережа, Ермоленко Станислав. Один пропавший без вести наш товарищ Бугаенко Валерий. Но это за 9 лет войны погибло наших трое. За мирное время 25 лет. Умерших у нас 21 человек. Возраст, начиная от 32 лет, от 23 и заканчивая 60 годами. Это по процентному отношению очень много, понимаете? Нас еще 112 живых осталось. Как сможем, так и сможем работать. Если кто-нибудь увидит этот сегодняшний наш собрание поминальное из молодежи или услышит меня, одна просьба. Ребята, за мной памятник. Может, не такой величественный, как в Днепропетровске или в Киеве, но это наша святыня. Устраивать здесь бар, кафе, ну просто нежелательно, некрасиво. Оставлять все. Передо мной две клумбы. Весной за свой счет мы засадили цветами. Как все было красиво. Буквально неделю. Потом я не знаю. Ну я вже перейду на п'ятихатську мову рідну. Если кому понадобляться цвітки, весною ми будемо опять насаджувати. Прийдіть, ми лучше вам дамо саженці. Ну не витягуйте ви з корнями, щоб клумби були, стояли просто чорні.
Извините, може, що не так сказав. Спасибо за внимание.
Минають дні, ідуть роки. Життя листи перегортає, а біль Афгану навіки в душі чомусь не замовкає. Сьогодні ми схиляємо голови перед пам'яттю загиблих воїнів. Пропонуємо вшанувати пам'ять загиблих хвилиною мовчання. Їм випало жити. Так кажуть про тих, хто повернувся до рідного дому, а тепер працює на рідній землі, віддаючи їй свої сили і вміння. Ви, ветерани-афганці, пройшли пекло війни Афганістану. Ви і є тією пам'яттю, що пише історію. Ми завжди будемо пам'ятати тих, хто пройшов через війну і для кого вона триває і досі. У спогадах, снах, думках. Вони цього заслуговують. Шановні друзі, пропонуємо покласти квіти та поставити свічки пам'яті до пам'ятного знаку воїнів-інтернаціоналістів. На цьому мітинг, присвячений 34-й річниці введення військ в Афганістан, завершено.